Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день, 13 лютого. Разом. Трамп мав розмову із президентами Зеленським та Путіном. РНБО ввела санкції проти Порошенка. У рекеті та зґвалтуванні підозрюють 27-річного жителя Хмельницького. Також в обласному центрі поліцейські викрили діяльність підпільної тютюнової фабрики. Про це та інше детальніше. Дональд Трамп повідомив про розмову із Володимиром Путіном. Як заявив президент США, вони погодилися, що хочуть зупинити смерті через російсько-українську війну. У Кремлі підтвердили також розмову і заявили, що Путін запросив Трампа відвідати Москву. Після розмови із Путіном Дональд Трамп поспілкувався із президентом України Володимиром Зеленським. Розмова пройшла дуже добре. Він, як і президент Путін, хоче миру, написав президент США. Там Трамп доручив держсекретареві, директору ЦРУ та раднику із нацбезпеки і спецпосланнику очолити переговори. Після двох телефонних розмов Трамп заявив журналістам, що не вважає доцільним вступ України в НАТО, а всі землі Україні навряд чи вдасться повернути. РНБО запровадила санкції проти п'ятого президента України нардепа Петра Порошенка. Цю інформацію підтвердив й сам Порошенко, називаючи це абсолютно незаконними обмеженнями та провокацією. Вчора у вечірньому зверненні Володимир Зеленський оголосив про санкції РНБО, правда, не називаючи прізвищ. Очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін вручив державні нагороди родинам вісьмох героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Згідно із указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, посмертно нагороджено орденом за мужність другого ступеня молодшого сержанта Сачука Віталія Петровича, старшого сержанта Ціося Дениса Валерійовича, орденом за мужність третього ступеня солдата Сиротюка Євгена Петровича, солдата Копченка Богдана Вікторовича, старшого солдата Потапова Михайла Сергійовича, солдата Мельника Ростислава Віталійовича, молодшого сержанта Крачана Володимира Васильовича. Відзнакою Міністерства оборони України за поранення та відзнакою Хрест Сил спеціальних операцій посмертно нагороджений сержант Постувалов Андрій Анатолійович. Вічна шана та слава полеглим захисникам. У рекеті та зґвалтуванні підозрюють 27-річного жителя Хмельницького. Чоловік вже має кримінальне минуле. Він вже притягувався до відповідальності за умисне вбивство, шахрайства та крадіжки. Про це повідомляють у поліції області. Цього разу під приводом неіснуючих боргів чоловік вимагав у місцевої жительки сплачувати йому 10 тисяч гривень щомісяця. Свої вимоги він супроводжував погрозами, переслідуванням і пошкодженням майна. Під час однієї із зустрічей зловмисник зґвалтував потерпілу. За участі бійців спецроти поліції правоохоронці його затримали. За скоєне підозрюваному загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
У Хмельницькому поліцейські викрили діяльність незаконного тютюнового бізнесу. Промислова потужність підпільної фабрики складала понад 30 тисяч пачок цигарок за добу. У ході слідства поліцейські встановили, де фальсифікати реалізовували в обласному центрі. Під час обшуків вилучили близько 19,5 тонн тютюну, майже 100 тисяч пачок цигарок різних торговельних марок без марок акцизного податку та інші докази. Було вилучено цигарок, сировини для їх виготовлення та обладнання на понад 11 мільйонів гривень. У приміщенні підпільного виробництва виявили й працівників, це мешканці Хмельницької та Запорізької областей. Наразі встановлюють усіх причетних до організації нелегального тютюнового бізнесу. Сьогодні у Хмельницькому діятимуть планові відключення світла, і про це повідомляють у Хмельницькобленерго. Без електроенергії з 9 до 17 години залишаться будинки по вулиці Затишна, 13, вулиця Західноокружна, 16А, вулиця Передмістя, 7/1, вулиця Костя Степанкова, 20, 24, 32, 34, 36, 39, 41, 43, 49, 53, 666, перепрошую, мабуть, 666Б, а також 24/1, 39/1, 39/2 та 41/1. І наразі це все, чим встигаю поділитися. У наступних випусках оперативно інформуватимемо вас про головні новини Хмельниччини та України. Вдалого робочого дня. Бережіть себе.